Я хотів би навести певні приклади ефективних, ефективного керівництва об'єднаних територіальних громад. Приклад активності – це Вознесенське О Т Г. Зазначив, що тут місце облас-, місто обласного значення об'єдналося з двома сільськими громадами, і тепер з точки зору медицини чи освіти життя мешканців цих сіл не має поділу на центр і периферію. Вознесенська громада однією з перших в Україні увійшла в медичну реформу. Не дискутували, а просто спробували. Що це воно таке? Провели автоматизацію, створили комунальне некомерційне підприємство. Вознесенський міський центр первинної медико-санітарної допомоги створений. Тепер, як ви думаєте, скільки лікар отримує в цьому центрі? Не буду тримати інтригу. Зарплата лікаря сімнадцять тисяч шістсот дванадцять гривень. Якщо він вже набрав пацієнтів і гарно і ефективно працює. Це є крок в правильному напрямку. Зарплата медичного працівника була п'ять тисяч гривень, чотири-п'ять. Сьогодні вона складає одинадцять тисяч триста сорок. І важливо, що тут запускають і інформаційні технології двадцять першого століття. Завдяки тому, що в кожного лікаря є комп'ютер та сканер, дані про здоров'я пацієнтів зберігаються в електронному вигляді, а не на паперових носіях з дуже добре відомим медичним почерком, який ніхто, включаючи самого лікаря, прочитати не міг. Сьогодні, сьогодні це є електронний реєстр. В тестовому режимі нарешті вже почали виписувати електронні рецепти і роздруковувати його для пацієнтів з електронним цифровим підписом. Працює програма «Доступні ліки», працює програма реімбурсації. Слово яке? Реімбурсація, я думаю, теж небагато знали. А на сьогоднішній день це просто доступ людей до медичних послуг. Запущена програма сільської медицини, телемедицини, для того, щоб людина в віддаленому селі, якщо необхідно, зробила мінімальні діагностичні аналізи за рахунок міні-лабораторії, зв'язалася або з райцентром, або з Миколаєвом, або, якщо треба, і попросила консультацію професора з Києва і терміново почала рахувати золоті хвилини чи години і рятувати життя людей.